Сталося диво. В Україні швидко одужали та втратили інвалідність 445 чиновників. А якщо серйозно, то розгортається гучний скандал. Сотні рішень медичних комісій про інвалідність держслужбовців виявились несправжніми. Це результати масових перевірок від Міністерства охорони здоров'я та правоохоронних органів. За офіційними даними, в роботі перебуває 2630 справ, і майже півтисячі рішень про інвалідність вже анульовано. Найбільше фейкових хворих виявили у митній, податкових службах та прокуратурі. Ви теж шоковані від новини? Підпишіться на наш канал, ми завжди говоримо про актуальне. Очевидно, що групи інвалідності державні службовці та силовики отримували не просто так. Ймовірно, цей статус потрібен їм для захисту від мобілізації та вигідного перерахунку пенсії. Тож, з одного боку, добре, що зловживання виявили. З іншого, незрозуміло, чи покарають винуватців, які скористались службовим положенням та сфальсифікували документи. А як ви вважаєте, яке покарання вони мають понести? Напишіть свою думку в коментарях.